Козелеччина відзначає сімдесят першу річницю визволення нашого Придеснянського краю від фашистських загарбників. І сьогодні на території нашої громади ми проводимо вже вдруге захід по похованню непохованих останків радянських воїнів, загиблих під час боїв в районі села Туманська Гута у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року. В братській могилі села Туманська Гута поховано чотириста дев'ятнадцять радянських воїнів, із них прізвища десяти тільки відомі. У жовтні дві тисячі дев'ятого року було проведено перепоховання останків дев'яти радянських воїнів. Прізвища двох були відомі. Це Шапошник Федос Якович із Черкаської області і Федик Михайло Григорович із Донецької. На початковому етапі Великої Вітчизняної війни у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року біля села Туманська Гута йшли кровопролитні бої. Оборону вела п'ята армія Південно-Західного фронту під командуванням генерал-майора Потапова. Бійці п'ятої армії виконували одне єдине завдання – прикривали північно-західні підступи до Києва. Саме тут, на схід від Чернігова, танкові полчища другої танкової армії Гудеріана, форсувавши Десну, рушили до Конотопа, щоб замкнути кільце оточення і узяти в котел війська Червоної армії. В лісі, де були знайдені останки загиблих радянських воїнів, на швидкоруч окопалася ар'єргардна рота, яка стримувала переважні сили німців на переправі через Десну та зі сторони Борсукова. За розповідями очевидців, земля біля села Туманська Гута була червона від нашої і німецької крові. Бійці не раз переходили в рукопашну та сходились на штики. Вони виконали бойове завдання, затримали наступ гітлерівських танків. На жаль, всі героїчні зусилля радянських бійців і командирів виявилися марними. Ставка не дозволила відступати військам, і весь Південно-Західний фронт опинився в оточенні. І ось пошуковим клубом «Патріот» в лісі поблизу села Туманська Гута в окопах, які рили собі солдати в далекому сорок першому році, були знайдені останки одинадцяти загиблих воїнів, які до цього часу вважались пропавшими безвісти. Але, на жаль, імена і прізвища встановити не вдалося. Незважаючи на відсутність імен і прізвищ, ми складаємо глибоку шану і повагу всім визволителям, які мужньо захищали наш рідний край від фашистського поневолення.
І ось сьогодні віддати данину поваги до подвигу радянських воїнів на територію Біликівської сільської ради в невеличке село Туманська Гута завітали гості. Це представники органів державної влади та місцевого самоврядування, народний депутат Верховної Ради Рудьковський Микола Миколайович, який надав фінансову допомогу на проведення перепоховання радянських воїнів, депутат обласної ради Дмитренко Олена Борисівна, громадські організації, представники пошукового клубу «Патріот», воїни Деснянського гарнізону, учнівська молодь, представники засобів масової інформації. Всі вони прибули з однією метою – віддати останні почесті воїнам, які віддали найцінніше своє життя, захищаючи нашу з вами землю, всю Україну від німецько-фашистських загарбників. Шановні гості, дорогі земляки, траурний мітинг, присвячений перепохованню радянських воїнів, які загинули у роки Великої Вітчизняної війни, оголошується відкритим.
Шевченко, як високо сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово для виступу надається голові районної державної адміністрації Сергію Вікторовичу Андрієву.
Добрий день, товариство.
Добрий день.
Знакова подія, те, що зараз відбувається, тим паче в той час, в той час війни, який ми маємо на сході нашої держави. Близько шестисот хлопців призвано з Козелецького району, близько шести тисяч Чернігівської області, близько п'ятдесяти тисяч зараз воюють на сході країни. Шкода, але ось такі поховання, які зараз відбуваються, і відбуваються і в наш час. Кожен день читаєш статистику, Кожен день фактично маєш бути на тих заходах, де ховають наших хлопців, найкращих хлопців, синів нашої країни. Матері не бачать е, тих хлопців, не відкривають труну, і в такий час важко. Задаєш собі питання, а чому так трапилось? Чому ми маємо ту війну на сході країни? А відповідь одна єдина. Та тому що, мабуть, ми не всі до кінця зрозуміли, хто ми є насправді. Чи росіяни, чи москалі, чи хохли, чи українці, чи молдавани, чи хтось будь-хто інший. І так виявляється, що вони знали, за що воюють, за яку державу вони воювали. А ми зараз пишаємося тим, що мій дід воював, а, сти, а ставиш йому питання, а за що ти зараз воюєш? От ти молодий, наприклад, ти працюєш в органах державної влади, в правоохоронних органах, є депутатом. І ставиш йому питання, а за що ти зараз воюєш? Чи дійсно ти до кінця віддаєш своє життя за ту державу, за яку вони віддавали? Чи дійсно ти кожен день приходиш на роботу і кажеш, я українець, я віддаю своє життя за Україну, я працюю в бізнесі, я сплачую податки тут, я політик, я захищаю внутрішні і зовнішні інтереси України. І так виходить, що дійсно віддаємо шану, а самі, мабуть, не шануємо те, що маємо. І тому завжди хочеться такі, такі, під час таких заходів говорити не пафосні речі, а хочеться говорити слова надії, слова впевненості, що дійсно ми, вшановуючи їх, ставимо перед собою чітку ціль. Перед тими хлопцями, які захищають наші спини, щоб ми стояли тут живі й здорові. Віддаєш їм шану і кажеш слова впевненості. Так, ми все зробимо для того, щоб ця країна процвітала. Ми все зробимо можливе, щоб цю країну захистити. Ми все зробимо е, можливе, щоб знову зібратися, але вже за найкращих часів. Подивитися в одну, один одному в очі і сказати, так, ми достойні того, щоб приходити і вшановувати їх пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Слово для виступу надається народному депутату Верховної Ради Рудьковському Миколі Миколайовичу.
Дорогі земляки, ви знаєте, говорять, що війна закінчується тоді, коли ми поховали останнього солдата. Я вдячний е, ініціаторам клубу «Патріот», які винайшли останки загиблих ще в Другу світову війну, і ми сьогодні вшановуємо їх пам'ять. Звичайно, в той час, коли іде чергова війна в Україні, ми ніколи не думали, що після Другої світової війни, після того, скільки втрат наша е, країна понесла, ми матимемо чергову війну.
Я надіюсь, що те перемир'я, яке зараз є, воно перетвориться в довгий мир. Але це можливо лише тоді, коли Україна буде сильною. Коли Україна буде сильною економічно, на жаль, коли Україна буде сильною військово. І тому всі подальші роки ми повинні будемо робити все від нас залежне для того, щоб армія у нас була настільки сильною, щоб ніхто більше не думав посилати сюди добровольців чи ополченців, чи е, е, сепаратистів, кого завгодно. І це наше завдання, наше завдання всього народу. Ми бачили, що президент з'їздив в Сполучені Штати, похлопали, але суттєво нічим не допомогли. Ми можемо надіятися лише на свої сили, на свій народ, на наш ентузіазм і, надіюсь, на чесне відношення влади, хоча б з часом, до тих героїв, які зараз воюють на фронтах. Бо в нас був час, коли шанували героїв Великої Вітчизняної війни, потім афганців. Пройшов час і познімали всі пільги. Зараз ми маємо вже на нашому окрузі двадцять чоловік загиблих. На, на превеликий жаль, я був учора в керівника, начальника Генерального штабу. До сих пір дуже повільно навіть видається їм як фінансова допомога, так і призначення пенсії за втрату годувальника. А це повинно бути автоматично. Вдалося вчора під час зустрічі з керівником, з начальником штабу обговорити, він дав доручення, і двадцять шостого числа сорок перший батальйон виходить на ротацію, а на слідуючий, слідуючий місяць виходить тринадцятий батальйон. І всі наші хлопці, які зараз там знаходяться, вони приїдуть на відпустку. Я надіюсь, ще раз говорю, що ми рано чи пізно владнаємо ситуацію на Сході, і це не переросте в велику е, східну війну в Україні. Ми не сприймаємо росіян, е, народ, як наших ворогів. Для нас ворог – це Кремль, той, який приймає рішення. Бо росіяни – це й Макаревич, і, і ті люди, десятки тисяч, які вийшли в Москві і виступили проти війни. Бо Те, що зараз відбувається, це божевілля. І кожен розуміє, ніхто не міг подумати, що українці і росіяни піднімуть зброю один проти одного. Нам нема чого ділити, але, на превеликий жаль, Кремль бореться з Україною, бо вони бояться, якщо рівень життя і добробуту в Україні буде на порядок кращий, чим в Росії, то це загрожує тій системі, яка зараз е, царює в е, Російській Федерації. І тому вони борються проти нас, проти нашого добробуту, проти стабільності і е, проти процвітання України. Бо вони розуміють, що за цим так само, як е, українці проти Януковича, росіяни проти, е, повстануть проти е, системи Кремля. І тому тут єдине, нам потрібно об'єднатися, підтримувати наших захисників, і тільки так ми можемо єдиною сім'єю перемогти і побудувати процвітаючу Україну. Я ще раз хочу подякувати всім, хто доклав зусилля для, для того, щоб ми сьогодні здійснили це перепоховання, бо це пам'ять. Той, хто пам'ятає минуле, він дбає про майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошується керуючий справами виконавчого апарату районної ради Василь Миколайович.
Шановні присутні, сьогодні ми зібрались тут по такому випадку. Сьогодні ми здійснюємо перепоховання воїнів Червоної армії, які загинули у далекому сорок першому році, захищаючи <clears throat> нашу вітчизну, борючись з фашистськими агресорами.